Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами маємо дуже цікаву інформацію, яка стосується м, статистики, за якою українці е, щороку беруть все більше і більше кредитів е, в Польщі. Давайте розберемося, яка ж причина, чи то не вистачає українцям грошей, чи то е, якісь є на то інші причини. Ми зараз про все поговоримо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки. Можливо, воно, вам ця інформація буде корисною і ви щось візьмете для свого життя також з цього відео. За даними дослідження від InfoCredit, сума кредитів громадян України, які проживають в Польщі на кінець вересня дві тисячі двадцять другого року, склала шість мільярдів триста сорок мільйонів злотих. Для порівняння, на кінець дві тисячі вісімнадцятого року, тобто різниця там скільки, в три з половиною роки, вона становила один мільярд шістсот тридцять мільйонів. Тобто, ну, друзі, в чотири рази менше було е, кредитів три з половиною роки назад. Розмір всіх позик в польських банках е, сягає сімсот сімдесят вісім мільярдів злотих. Тож на українську, е, на українців припадає лише нуль цілих вісім десятих відсотка від всіх кредитів. Тобто бачимо, що навіть при таких великих сумах, при такому великому зростанні кількості українців, які беруть кредити, загальна їх сума в всьому фінансовому ринку Польщі є досить мізерною. Але все ж таки з кінця дві тисячі вісімнадцятого року сума позик українців збільшилась на цілих триста відсотків. І експерти зазначають, що така тенденція ніяким чином не пов'язана з напливом воєнних біженців з України, бо вимушені переселенці просто збільшили суму цих позик, але тенденція вона зберігається, і на перший погляд можна подумати, що українцям просто не вистачає коштів на життя, що зараз період тяжкий, але все зовсім не так. Все ж таки люди, які жили в Україні, вони трошки краще орієнтуються в фінансах і трошки якось легше до цього відносяться. Бо знаєте, в Україні, Україна – це єдина країна, де людина може е, заробляти шість тисяч гривень, а при цьому жити на двадцять. І такого я більше не бачив ні в одній країні світу. Е, от, і то, точно так само і ведуть себе, власне, українці в Польщі, що ніби заробляють менше, але гроші завжди в них десь є. Е, на кінець вересня цього року кількість застрахованих в ЗУСі осіб з громадянством України становила сімсот сорок чотири тисячі людей вже на кінець літа, тобто в серпні.
Ця цифра пере, пере, переходила за мільйон, там вже було мільйон сто, мільйон двісті тисяч українців. І за останніми даними номер песель з позначкою «Укр» в Польщі отримали близько півтора мільйони людей. І також, за оцінками Міністерства сім'ї та соціальної політики, понад сімсот тисяч українських біженців офіційно працевлаштувалися в Польщі. Нагадаю, що всього півтора мільйона біженців, сімсот тисяч працевлаштувалося. Також не забуваємо, що серед цих півтора мільйони є ще там порядка чотириста тисяч дітей, а також є досить велика кількість пенсіонерів. То, так що можна зробити висновки, що майже всі українські біженці працездатного віку, які можуть працювати, вже працюють. Це відповідь на оті заклики російської пропаганди про те, що українські біженці живуть за кошти поляків чи ще там когось. Друзі, не ведіться на цю фігню. Кожен українець, який приїжджає до Польщі і має змогу працювати, він точно працює, а не просто сидить і очікує на е, якусь там соціальну допомогу від е, держави. Бо таким може займатися справді тільки русня. Е, отже, також із відповідно з цієї статистики випливає також і інформація про те, що в Польщі, в польські банки зараз мають понад один мільйон нових клієнтів, які являються українцями. Тепер давайте перейдемо до того, на що ж взагалі українці в Польщі ті, ті кредити беруть. Найбільше українці в Польщі оформлюють житлові кредити, тобто іпотеки. Беруть квартири в кредит на двадцять-тридцять років. Їх вартість склала чотири мільярди вісімсот сімдесят шість мільйонів злотих, це цілих сімдесят сім відсотків від всіх кредитів, які брали українці. Кредити готівкою становлять вісімнадцять відсотків, це один мільярд сто шістдесят мільйонів, і вартість кредитних карток громадян України становить всього лише сто сім мільйонів злотих, що становить одна ціла сім десятих відсотка від всіх кредитних зобов'язань українців перед польськими банками. Тож бачимо, що кожен українець, який приїжджає в Польщу, одразу ж думає про своє майбутнє, одразу ж намагається отримати ту саму карту побиту, отримати можливість брати іпотеку на житло і одразу купують квартири, роблять ремонти і вже там живуть. Тож, як на мене, це є дуже позитивна тенденція. Надіємось, що доступ до дешевих і нормальних кредитів в Польщі для українців буде полегшуватись для того, щоб якомога більша кількість людей могли не просто за якісь шалені кошти орендувати собі квартири, а просто взяти в іпотеку своє і виплачувати ті самі кошти вже не власнику якоїсь там квартири, а виплачувати в банку і жити в своєму, скажімо так. Свою думку з приводу іпотечних кредитів пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивиться відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!